Вона була створена майже 20 років тому. Українська компанія «Аеросвіт». Флот – 32 літаки. Перші польоти в Афіни, Тель-Авів, Салоніки, Одесу. Та ось доліталися. Боїнги опинилися на землі навіть за льотної погоди. Компанія «Аеросвіт» заявила про процедуру банкрутства. Працівники ж компанії опинилися і без грошей, і без роботи. Тетяна і Андрій разом вже 14 років, познайомила їх компанія «Аеросвіт». Він інженер, вона бортпровідниця. Ще кілька місяців тому роботи було у обох купа.
В Нью-Йорке у нас летом каждый день выполнялись и каждый день полно. Что туда, что обратно. В Бангкоке почти до начала лета тоже битком набиты.
Звістка про банкрутство авіакомпанії їх шокувала.
Какой-то нонсенс.
З цією новиною вони живуть майже місяць. Мільйони гривень людям не виплачені до сьогодні. В очікуванні зарплатні вже дійшли до адміністрації президента.
Долги еще с октября там. Перед Новым годом дали совсем немножко.
Полные салоны. И говорить, что денег нету, это надо быть сумасшедшим, ну, я не знаю, там, идиотом, чтобы верить в такой бред.
Ответ был единственный. Мы над этим работаем.
На питання «Час підсумки тижня», коли ж працівникам віддадуть зароблене, «Аеросвіт» не відповів і досі. Вимагала гроші цього тижня і Дніпроавіа. Компанія, що як і «Аеросвіт», входить до складу української авіаційної групи, вже припинила польоти.
Администрация делает все возможное, чтобы к концу месяца задолженности убрать.
Юристи радять судитися, але не прогнозують миттєвого погашення заборгованості.
Враховуючи, що майна аеросвіту може не вистачити для всіх, то відповідно є так само загроза, що це рішення суду залишиться невиконаним.
Майно «Аеросвіта» саме рахують, тому і судові засідання по справі банкрутства компанії перенесли на середину лютого.
Майно розташовано як на Україні, так і за кордоном. Його дуже багато.
Зарплати немає, натомість повідомлення про звільнення своїм працівникам «Аеросвіт» розсилає. Ті кажуть, незаконно. «Аеросвіт» відповідає – реструктуризація.
Нарушены условия коллективного договора, нарушено отраслевое соглашение.
300 людей вже отримали звістку про звільнення, а ще є наказ на звільнення усього інженерного складу. Майже півтисячі аеросвітівців вже готові через це судитися. Суди ж інші один за одним видають постанови, скільки і кому заборгував «Аеросвіт». Підприємство «Антонов» – 8 мільйонів, Борисполю – 42 і більше мільярда гривень – заборгованість перед «Укртатнафтою».
Якою також контролює група «Приват».
Це що означає?
Це означає, що в принципі банкрутство контрольоване.
Коли доводиться до банкрутства компанія, в якої кредитний портфель у 3 рази більший, ніж її активи, то зрозуміло, що це є свідоме банкрутство.
Це реструктуризація авіаційних активів групи «Приват», що належить Коломойському, упевнені експерти.
Переділ ринку в сторону компанії МАУ.
У тому, що Коломойський переводить активи в МАУ, не сумніваються і працівники Аеросвіту, бо два літаки туди вже перелетіли.
Они уже летают под позывными авиакомпании МАУ.
І це тому підтвердження: два Боїнга Аеросвіту забрендовані під МАУ. Міжнародні авіалінії пояснили, це оновлення флоту. Тим часом ЗМІ поширили інформацію, пан Коломойський вже навіть став співвласником МАУ.
Багаточисельні публікації, які з'явилися у ЗМІ, мають долю вигадки і відверто брехливої інформації про авіакомпанію МАУ та структуру власності. Керівництво МАУ залишається стабільним.
Така інформаційна політика з їх позиції є цілком логічною, оскільки всі фінансові претензії, які пред'являють до Аеросвіту, можуть бути переадресовані до МАУ.
Деякі експерти у банкрутстві компанії вгледіли політичний підтекст.
Влада діє за принципом сили. Тобто ми зараз володіємо всім. Банкрутство використано як форма самозахисту.
Всі розмови про політичну складову цього конфлікту є версія прикриття від цілеспрямованої, контрольованої, спланованої акції, скажімо так, реструктуризації своїх активів.
А ось головний по майну в Аеросвіті банкрутство штучним не вважає. Каже, компанії давно було зле.
Майже 3 роки.
З 80 маршрутів Аеросвіт має тепер лише 5. Питання номер один – хто тепер літатиме маршрутами Аеросвіту?
Процедури конкурсного розподілу не було.
А заявки на рейси від авіакомпаній вже є. Компанія «ЮТейр» з березня полетить трьома аеросвітівськими маршрутами. Лоукост «Віззейр» забажав аж 18 напрямків. Та експерти вже припускають, за якими рейсами лоукосту обріжуть крила.
Навряд чи Wizz Air піде на Москву чи піде в Тель-Авів, оскільки там досить таки сильне лобі.
І головним гравцем на авіарені вже зараз називають МАУ.
Поки що не видно зі сторони української держави намагань створити дійсно конкурентне середовище.
Днями Аеросвіт попросив у держави стабілізаційного кредиту. Проте експерти у воскресіння компанії не вірять. А от Андрій і Тетяна, доки не отримали звістки про звільнення, надії на збереження роботи не втрачають. За кілька днів у бортпровідниці рейс.
В графике стою на Пекин, а там как карта ляжет.
Анна Мірошниченко, Іван Наконечний. Час підсумки.